Вітаю вас! Сьогодні 8 вересня 2024 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Хочу вас ознайомити з деякими прищепами, які були зроблені з 25 по 30 травня 2024 року. Ось одна із форм Владика ночі. Ось така чорна ягідка видовжена, вже повністю дозріла, хрумка, соковита. Ну і ранній термін дозрівання. Це дуже чудово для нашого регіону. Владика ночі. На цій же прищепі зроблено бодрий. Ось такому чудовому окрасі він жовто-рожевий. Повинен бути мускатик, але мускатика поки що нема. Солодкий. Теж рання форма для нашого регіону. Дуже чудово. Прищепа форми Кузьміч. Ось така ягідка. Чудовий рожевий колір. Дозріла, вже дозріла днів 5 назад. Дуже хрумка, соковита. Цукронакопичення гарне. Шкірка з'їдаєма. Гарна форма і ультрарання, що дуже чудово для нашого регіону. На цьому ж кущику прищепа 19.4 Кисельова. Автор вже перейменував цю форму. Називається Полтавський ландиш. Ось таке на сонечку виблискує, набирає колір жовтенький. Ну, давайте спробуємо. Відрив дуже гарний, з вашого дозволу. Хрумка, соковита, відчувається вже мускатик. Але ще кислинка є, потрібно трішки довісити. Але мускат гарний, дуже гарна форма. Ось підійшли до прищепи Краса Дніпра. Теж чудовий колір у цієї форми. Ягодка витягнута, видовжена, хрумка, з вашого дозволу. Хрумка, соковита, шкурка повністю з'їдається, цукру достатньо. Дуже гарна форма. Краса Дніпра.
Прищепа Полтавський манікюр. Ось такі ягодки, видовжений пальчик. Тут ми щипаємо цю ягідку. Я скажу, що це другий талдун, або може і перший. Такий хрумкий, такого винограду в мене нема на винограднику. З вашого дозволу зараз. Хрумкий, солодкий. Я скажу, що талдун поступово набирає цукор, а от полтавський манікюр вже набрав. Дуже солодкий. Цукру дуже багато накопичена, шкурка з'їдається і хрумкий. Мабуть, це найхрумкіший і тугіший виноград на моєму винограднику. Полтавський манікюр. Чудова форма. Ще одна форма на цьому кущику. Кишмиш Алекс, як заявлено. Ось така жовта, чудова ягідка. Дуже симпатична вигляд. На смак. Зараз я скуштую, попробую. Хрумка соковита, м'якіть така мармеладна. Шкірка з'їдається повністю. Мускатик відчувається легкенький. Дуже солодка і смачна. А зараз перевіримо, чи це кишмиш, чи ні. Вирізали три ягодки. Отакі вони жовті, симпатичні. Розрізаємо. Ну, є якісь такі рудиментики. Є рудиментик. А тут же і майже кісточка. Раз і два. Отже, ну я не скажу, що це кишмиш. Але на смак дуже приємний. Ну, будемо далі наблюдати за цією формою. А на власний корінь поки що ні. Кишмиш Алекс. Отже, такі форми, як Владика Ночі, Кузьміч, Полтавський ландиш, Краса Дніпра, Полтавський манікюр будуть висаджені на власний корінь осінню. А за кишмишом Алексом поспостерігаємо ще рік. Київська область, місто Переяслав. Всього найкращого. До побачення.